Не втягнуть. Мовиться про те, що на території Р Ф на момент атаки безпілотників вводиться якраз план «Ковьор», тобто закривається повітряний простір. Натомість повітряний простір над Чеченською Республікою закритий не був. Це виключно проблеми вже російського військового і політичного керівництва. Чому на момент атаки Б П Л А і роботи систем протиракетної протиповітряної оборони не був введений план «Ковьор»? <clears throat> Буданов слушно зауважив, що відповідно працювали системи протиповітряної оборони, зокрема мовиться про системи П П О «Панцир С один». На цей момент була дійсно зафіксована атака українських безпілотників. Мовиться про безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони по законних військових об'єктах на території Чеченської Республіки. Але тут основне питання, ще раз підкреслюю, розуміючи характер атаки з використанням безпілотних літальних апаратів, Російська Федерація не вводить відповідний план «Ковьор» в моменті закриття повітряного простору. Тобто Російська Федерація несе повну юридичну відповідальність за збиття повітряного судна в небі над Російською Федерацією. Чому його переправили? Зауважте, причому йому ж е, відмовили відповідно е, в можливості е, здійснити аварійну посадку в Махачкалі та інших е, аеропортах на території Російської Федерації, відправили в бік Каспійського моря. Ну, на думку росіян, напевно, він мав впасти, і всі, відповідно, вся доказова база щодо роботи російської П П О і наслідків падіння цього авіалайнера, на думку росіян, ну, мала би бути знищена. Але сталося те, що сталося. Наразі вже Азербайджан чітко заявив про те, що Російська Федерація має принести офіційне вибачення і, відповідно, заплатити грошові компенсації. Але